Миргородська громада стала учасницею масштабного проєкту «Відновлення та підтримка громад», яка реалізується Міжнародною організацією з міграції. За словами міського голови Сергія Соломахи, завдяки участі в проєкті громада зможе отримати необхідні знання та інструменти для якісних змін, а також відновити котрийсь із об'єктів публічної інфраструктури.
Ми подали заявку, нас відібрали одна громада із Полтавської області, тут серед 25 громад з усієї України. Відібраний цей проєкт. Ну, наскільки я розумію, з першого засідання цей проєкт досить комплексний, направлений в першу чергу на категорії населення, які, ну, зазнають зараз найбільших проблем під час військового стану. Це будуть якісь тренінги, будуть зустрічі, будуть навчання і буде інфраструктурна частина. Це пов'язано вже те, що вибере громадськість, це реконструкція якогось приміщення, можливо, кількох приміщень для чи соціальної сфери, чи медицини, освіти.
Тож 6 листопада представники Міжнародної організації з міграції провели ознайомлення з проєктом на місцевому рівні. Розповіли про основні його цілі, які включають не лише відновлення об'єктів інфраструктури, а й психосоціальну підтримку, підвищення обізнаності для зниження ризиків торгівлі людьми, підтримку спроможності місцевих неурядових організацій. Також спільно з міською владою та робочою групою спланували подальші кроки впровадження проєкту.
Як ми вже проговорили, що першим кроком проекту буде пріоритизація об'єктів інфраструктури для відбудови. Для нас дуже важливо забезпечити інклюзивне прийняття рішень. Що саме ми маємо на увазі? Щоб це не було одноголосне рішення перших представників влади в громаді або виключно представників робочої групи. Нам потрібно буде продумати механізм, як саме ми зберемо зворотній зв'язок від ширшої громадськості. Я знаю, що Миргородська громада досить просунута в цьому. Ми вже бачили вашу стратегію, ми вже ідентифікували механізми, як саме ви комунікуєте з громадськістю, тому це нам полегшить роботу.
Миргородська громада вже має успішний досвід співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Продовження партнерства з нею дозволить громаді отримати не лише фінансову підтримку, але й цінний досвід, який стане основою для подальшого сталого розвитку. Проєкт «Відновлення та підтримка громад» впроваджуватиметься до 2027 року.